Лежали в полі, поки не споночило, спостерігаючи за дорогою, але ніхто не прийшов. Було дуже холодно. Коли стемніло так, що годі було щось розгледіти, витягнули візок і, спотикаючись, повернулися на дорогу. Чоловік дістав ковдри, вони загорнулися в них і попрямували далі, намацуючи ногами асфальт. Одне колесо на візку тепер час від часу скрипіло, але його вже не відремонтувати. Вони брели ще кілька годин, а потім продерлися крізь придорожній хмизняк, виснажені, тремтячи, лягли на холодну землю і проспали до ранку. Прокинувшись, чоловік зрозумів, що захворів. У нього була гарячка, і вони лежали в лісі, як втікачі. Розпалити багаття ніде. Усюди небезпечно. Хлопець сидів на опалому листі та спостерігав за батьком. У його очах бриніли сльози. «Ти вмреш, тату?» – питав він. «Ти вмреш?» «Ні, я просто захворів». «Мені дуже страшно». «Знаю. Усе гаразд. Мені стане краще. От побачиш». Його сни прояснилися. Повернувся зниклий світ. Явилася давно померла рідня, і скоса приречено поглядала на нього. Ніхто не говорив. Він розмірковував про своє життя. Це було так давно. Сірий день у чужому місті. Він стояв біля вікна і дивився вниз на вулицю. За ним на дерев'яному столі горіла маленька лампа. На столі лежали книги й папери. Задощило. І кіт на розі вулиць повернув, перетнув тротуар і всівся під навісом кав'ярні. За столиком сиділа жінка, підперши голову руками. Багато років по тому він стояв в обгорілих руїнах бібліотеки, де в калюжах лежали почорнілі книжки, перекинуті полиці, і тоді він розлютився на ті тисячі рядів брехні. Підняв одну з книжок і погортав її важкі набряклі сторінки. Він не міг і подумати, наскільки цінними будуть найменші дрібниці, які віщували, що настане такий світ. Здивувався, здивувався, що простір, який займали ці дрібнички, сам собою був очікуванням. Кинув книгу, востаннє роззирнувся і вийшов на холодне сіре світло.
3 дні, 4. Кепсько спав. Прокинувся через нестерпний кашель. Хрипко втягнув повітря. «Вибач», – сказав він у безжальну темряву. «Усе гаразд», – озвався хлопець. Чоловік запалив невеличку олійну лампу, поставив її на камінь, підвівся і, загорнувшись у ковдру, почовгав по листю. Хлопець пошепки попросив його не йти. «Трошки пройдуся», – сказав він. «Недалеко. Я почую, якщо покличеш». Якщо лампу задує вітер, йому не знайти дороги назад. Сидів у листі на вершині пагорба і вдивлявся в чорноту. Дивитися немає на що. Безвітряно. Раніше він іноді бачив світло, коли так виходив, сідав і оглядав місцевість, обриси якої було ледь видно внизу, де заблукалий місяць прокладав собі шлях їдкою пусткою. Тьмяне і туманне світло в темряві. За річкою чи в глибині почорнілих квадрантів спаленого міста. Часом уранці він повертався з біноклем і роздивлявся околиці, шукаючи будь-якого натяку на дим, але жодного разу його не побачив. Стояв на краю зимового поля серед суворих чоловіків. Йому було стільки ж, скільки зараз хлопцю, чи трохи більше. Спостерігав, як чоловіки киркою й мотикою відривали на кам'янистому схилі клубок, у якому, мабуть, була сотня змій. Змії тулилися одна до одної, щоб зігрітися. Матові трубки їхніх тіл мляво ворушилися на холодному різкому світлі, наче виставлені на світло кишки якогось великого звіра. Чоловіки облили їх бензином і підпалили живцем, не маючи інших засобів боротьби проти зла, крім знищення того, що, на їх думку, його уособлює. Охоплені вогнем, змії жахливо скручувалися, а деякі, палаючи, повзли дном грота, висвітлюючи його найтемніші заглиблення. Від німих істот не було чути криків болю. Чоловіки також мовчки спостерігали, як змії горять, корчаться і чорніють. І так само тихо всі, заглиблені у власні думки, розходяться в зимових сутінках по домівках на вечерю. Однієї ночі хлопець прокинувся зі сну і не захотів розповісти його батькові. Можеш мені не розповідати, усе гаразд. Мені страшно. Усе гаразд. Ні, не гаразд. Це просто сон. Мені дуже страшно. Знаю.
Хлопець відвернувся. Чоловік обійняв його. Послухай мене. Що? Якщо ти бачиш сни про світ, якого не було чи ніколи не буде, і ти знову щасливий, це означає, що ти здасися. Розумієш? А тобі не можна здаватися. Я тобі не дозволю. Коли вони знову попрямували далі, чоловік був дуже слабкий і, попри всі свої слова, ще більше занепав духом. Бруднющий від проносу, стояв, схилившись на ручку продуктового візка. Дивився на хлопця запалими змученими очима. Вони віддалилися. Відчував це. За 2 дні дійшли до місцевості, де вогняні бурі лишили по собі багато кілометрів випаленої землі. Візок важко котився проїжджою частиною, вкритою запеченою кількасантиметровою кіркою попелу. Асфальт під нею вигнувся від жару, а потім просів. Чоловік зіперся на ручку і поглянув на довгу пряму дорогу. Тонкі деревця обабіч, сірий намул у воді. Почорніла жалюгідна земля. Минувши роздоріжжя, у глушині вони почали натрапляти на майно мандрівників, кинуте на дорозі багато років тому. Коробки та торби, розплавлені та чорні, старі пластикові валізи, які від жару втратили форму, деінде відбитки речей, видерті зі смоли сміттярами. Ще за 1,5 кілометра почали знаходити мертвих. Напівзагрузлі в асфальт постаті з роззявленими ротами стискали одне одного. Чоловік поклав руку на хлопцеве плече. Тримайся за мене. Не думаю, що тобі варто це бачити. Усе, що вкладаєш собі в голову, лишається там назавжди? Так. Усе гаразд, тату. Усе гаразд? Вони вже там. Я не хочу, щоб ти дивився. Усе одно вони будуть там. Чоловік зупинився і зіперся на візок. Спочатку поглянув назад на дорогу, а потім на хлопця. Такий навдивовижу безтурботний. Чому б нам просто не піти далі? Так, гаразд. Тату, вони намагалися втекти? Так, намагалися. Чому вони не зійшли з дороги? Не могли. Усе палало.
Ішли, обходячи муміфіковані тіла. Чорна шкіра напнулася на кістках, шкіра на обличчі розійшлась і зморщилась на черепах, наче жертви якогось моторошного пилосмока. Мовчазно проминали їх, ідучи тихим коридором у заносах попелу, де ті постаті вічно борсалися в холодній гущі дороги. Пройшли повз спалену дощенту придорожнє селище, якісь металеві цистерни, декілька димарів із почорнілої цегли. У рівчаках застоялися сірі шлакові калюжі розтопленого скла, а вздовж дороги багато кілометрів тяглися іржаві мотки оголених електричних дротів. Чоловік беззупинно кашляв. Бачив, що хлопець за ним пильнує. Думає про нього. А чи варто? Сіли на дорозі та доїли залишки смажених хлібців, твердих, як галети, і останню банку тунця. Чоловік відкрив консервований чорнослив, і вони передавали бляшанку один одному. Хлопець перехилив банку і допив сік, а тоді, тримаючи її на колінах, провів по стінках вказівним пальцем і запхав його до рота. «Не поріж пальця», – сказав чоловік. «Завжди так кажеш». «Знаю». Дивився, як син облизує кришку. Дуже обережно, як кіт, що лиже своє відбиття в склі. «Не дивися на мене», – сказав хлопець. «Добре». Він загнув кришку і поставив банку перед собою на дорозі. «Що? Що таке?» «Нічого». «Кажи». «Я думаю, що нас хтось переслідує». «Я так і думав». «Ти так і думав?» «Так, я так і думав, що ти це скажеш. Що робитимемо?» «Не знаю». «І що думаєш?» «Просто будемо йти, але варто прибирати за собою сміття». «Бо вони подумають, що в нас багато їжі?» «Так». «І намагатимуться нас убити». «Вони нас не вб'ють». «Але можуть спробувати». «Нам нічого не загрожує». «Це добре. Думаю, нам варто залягти в бур'яні і почекати їх, побачити, хто це. І скільки їх. І скільки їх, так. Добре. Якщо перейдемо струмок, зможемо видертися на оті урвиська і звідти бачитимемо дорогу. Гаразд. Знайдемо місце. Підвелися і склали ковдри. Забери бляшанку, сказав чоловік. Вже коли запали довгі сутінки, дорогу перетнув струмок. Перекотили візок через міст і заштовхали в ліс, шукаючи, де б його сховати. Стояли, оглядаючи присмеркову дорогу.
А якщо залишити візок під мостом? Запитав хлопець. А якщо вони спустяться туди по воду? Наскільки вони далеко? Не знаю. Темнішає. Знаю. А якщо вони прийдуть у темряві? Просто знайдімо місце, звідки будемо спостерігати, поки ще не темно. Сховали візок і піднялися схилом між скель, несучи ковдри. Влаштувалися там, звідки крізь дерева можна було бачити десь із 800 метрів пройденого шляху. Знайшовши місце, де не дує, загорнулися в ковдри і навперемінки чергували. Але невдовзі хлопець заснув. Чоловік і сам майже заснув, коли побачив постать на узгір'ї посеред дороги. Потім ще дві. І тоді четверту. Вони постояли разом, а потім попрямували далі. Чоловік ледве розрізняв їхні фігури в глибокому присмерку. Думав, що вони невдовзі зупиняться і що їм із сином варто було б пошукати місце трохи далі від дороги. Їх чекає холодна довга ніч, якщо ті постаті зупиняться на мосту. Вони пройшли по дорозі далі і перетнули міст. Три чоловіки і жінка. Ішла перевальцем, а коли наблизилася, він побачив, що вона вагітна. Чоловіки мали наплічники, а жінка несла тканинну валізку. Вигляд вони мали такий жалюгідний, що годі й описати. Слабка пара від дихання. Перетнули міст і пішли далі по дорозі, по черзі зникаючи у вичікувальній темряві. Ніч усе одно видалася довгою. Коли вже заясніло, чоловік узувся, підвівся, загорнувся в ковдру, відійшов і став, вдивляючись у дорогу внизу. Голий сталевобарний ліс і поля за ним. Ледь видно гофровані силуети старих западистих борін. Напевно, для бавовни. Хлопець спав, і чоловік спустився до візка, видобув мапу, пляшку води і консервовані фрукти із їхніх скромних запасів. А тоді повернувся, сів на ковдри і взявся вивчати мапу. Ти завжди думаєш, що ми зайшли далі, аніж насправді. Він посунув палець. Отут. Далі. Тут. Добре. Він склав м'які запліснявілі сторінки. Гаразд, сказав він. Потім сиділи і крізь дерева розглядали дорогу. Гадаєш, батьки спостерігають? Зважують на вазі і записують у книгу. І з чим порівнюватимуть? Немає жодних книг, а твої батьки лежать мертві в землі.
Місцевість змінилась, і тепер крім сосен ще траплявся вічнозелений дуб. І магнолії. Звісно, мертві. Він підняв один важкий лист, розтер у порошок і просіяв крізь пальці. Рано вранці наступного дня вже прямували дорогою. Встигли пройти зовсім небагато, коли хлопець потягнув його за рукав, і вони зупинилися. Попереду з лісу здіймалася тонка цівка диму. Стояли та спостерігали. Тату, що робитимемо? Мабуть, треба глянути. А може, просто підемо далі? А якщо вони йдуть туди ж, куди й ми? І що? Та ж вони йтимуть за нами. Хотілося би знати, хто це. А якщо це армія? Там же просто невелике багаття. Чому б нам просто не почекати? Не можна чекати. Їжа майже закінчилася, а нам треба йти далі. Залишили візок у лісі, і чоловік перевірив, чи добре патрони обертаються в барабані. І дерев'яні, і справжні. Стояли та прислухалися. У нерухомому повітрі дим здіймався вертикально. Жодних звуків. Через нещодавні дощі листя під ногами розм'якло і не шурхотіло. Обернувся і глянув на хлопця. Маленьке брудне обличчя, здавалося, розтягнулося від страху. Обійшли вогнище на віддалі. Хлопець тримав його за руку. Чоловік присів навпочепки і обійняв його, і вони тривалий час просто слухали. Гадаю, вони пішли, сказав він. Що? Гадаю, вони пішли, у них, напевно, був спостерігач. Тату, це може бути пастка. Гаразд, трохи почекаємо. Так і зробили. Між деревами бачили дим. Здійнявся вітер, і цівка диму викривилася. А потім до них долинули запахи. Запахи їжі. Обійдемо ще раз, запропонував чоловік. Можна тримати тебе за руку? Так, звісно. Від лісу лишилися самі спалені стовбури. Нікого не видно. Гадаю, вони нас побачили, сказав чоловік. Думаю, вони нас побачили та втекли. Побачили, що у нас зброя. Лишили приготовану їжу. Так. Глянемо. Мені дуже страшно, тату. Там нікого немає, усе гаразд. Дісталися до галявинки. Хлопець і далі стискав його руку. Ті люди забрали із собою все, крім якоїсь чорної штуки, насадженої на шампур над вуглинами. Чоловік стояв, перевіряючи периметр. Але раптом хлопець відвернувся і зарився обличчям у його куртку.
Він швидко озирнувся перевірити, що сталося. «Що таке?» – запитав він. «Що таке?» Хлопець хитав головою. «Ой, тату», – сказав він. Чоловік повернувся, знову роздивився і тоді все зрозумів. Хлопець побачив, що на рожні було обгоріле немовля, безголове і випатране. Чоловік нахилився, підняв хлопця і рушив із ним до дороги, міцно його пригортаючи. «Вибач», – прошепотів він. «Вибач». Не знав, чи хлопець колись знову з ним розмовлятиме. Отаборилися біля річки, і чоловік сів коло вогню, слухаючи, як у темряві тече вода. Місце було небезпечне, бо шум річки заглушував решту звуків. Але він сподівався, що це трохи підбадьорить хлопця. Доїли решту продуктів, і чоловік сів вивчати мапу. Виміряв дорогу шматком шнурка, вдивлявся і переміряв. До узбережжя ще досить далеко, і він не знав, що вони там знайдуть. Перетасував частинки мапи, поклав їх назад у поліетиленовий пакет і сів, вдивляючись у жарини. Наступного дня вони перетнули річку по вузькому залізному мосту і увійшли до старого фабричного містечка. Обшукали дерев'яні будинки, але нічого не знайшли. На одному ганку побачили мерця в комбінезоні. Вочевидь, він там сидів уже багато років. Скидався на солом'яне опудало, виставлене, щоб оголошувати про якесь свято. Пройшлися вздовж темної фабричної стіни із замурованими вікнами. Попереду вітер ганяв вулицями дрібну чорну сажу. На узбіччі розкидано дивні предмети: електроприлади, меблі, інструменти. Пілігрими давним-давно залишили ці речі на шляху до самотньої чи колективної смерті. Ще рік тому хлопець міг іноді взяти щось із цього і деякий час нести, але більше так не робив. Сіли відпочити, допили залишки чистої води і поставили пластикову каністру на дорозі. Хлопець сказав: «Якби в нас була та маленька дитина, вона могла б піти з нами?» Так, могла б. Де вони її знайшли? Чоловік не відповів. А десь ще можуть бути діти? Не знаю. Можливо. Мені шкода, що я таке сказав про тих людей. Яких? Які там згоріли. Тих, що застрягли в дорозі та згоріли.
Не пам'ятаю, щоб ти казав про них щось погане. Поганого я не казав. Тепер уже можемо йти? Добре. Хочеш поїхати у візку? Ні, і так добре. Чому ти не хочеш трохи проїхатися? Не хочу, усе добре. На рівній місцевості вода сповільнилася. Заплавні низовини біля дороги нерухомі й сірі. Прибережні рівнинні річки свинцевим серпантином в'ються по спустошених угіддях. Ішли далі. Попереду побачили заглиблення і зарості очерету. Гадаю, там міст. Можливо, струмок. А тут воду можна пити? У нас немає вибору. Не захворіємо? Не думаю. Може, там узагалі сухо. Можна я першим гляну? Так, звичайно. Хлопець гайнув по дорозі. Чоловік уже давно не бачив, як він бігає. Лікті виставив. На ногах шльопають за великі кеди. Батько зупинився і дивився, кусаючи губу. Від струмка лишилося дрібне джерельце. Чоловік спостерігав, як потічок ледве плине, спускаючись у бетонну трубу під дорогою. Плюнув у струмок, щоб перевірити, чи вода проточна. Узяв ганчірку з візка і пластмасову банку. Повернувся, обернув ганчіркою горлечко банки, занурив її у воду і дивився, як банка наповнюється. Підняв її, всю в краплях, і підніс до світла. На вигляд не така й кепська. Зняв ганчірку і передав банку хлопцю. Пий. Той випив і передав назад. Ще попий. Ти попий, тату. Добре. Вони сіли і профільтрували воду від попелу. Пили скільки могли. Потім хлопець відкинувся на траву. Треба йти. Я дуже втомився. Знаю. Сидів і дивився на нього. Вони не їли вже 2 дні. Ще 2 і почнуть слабнути. Чоловік виліз крізь очерет на насип, щоб поглянути на дорогу. Темна, чорна й невторована там, де перетинає відкриту місцевість. Вітри змітали попіл і пил із дорожньої поверхні. Колись це був родючий край. Ніде немає жодних ознак життя. Цієї частини країни він уже не знав. Назв міст і річок. Ходімо, маємо йти.
Спали дедалі більше. Уже не раз прокидалися розпластані посеред дороги, як жертви ДТП. Сон смерті. Чоловік сідав і тягнувся до револьвера. Одного свинцевого вечора стояв, зіпершись ліктями на ручку візка, і дивився на дім у полі десь за 1,5 кілометра від них. Першим його помітив хлопець. Дім то виринав, то зникав у завісі сажі, ніби в якомусь непевному сні. Чоловік сперся на візок і дивився на сина. Дійти туди буде непросто. Треба взяти ковдри. Візок сховати десь біля дороги. Можна було б дістатися туди до темряви, але назад повернутися вже не вийде. Треба глянути, що там. Вибір невеликий. Я не хочу. Ми не їли кілька днів. Я не голодний. Ні, ти вмираєш з голоду. Тато, я не хочу туди йти. Там нікого немає, обіцяю. Звідки ти знаєш? Просто знаю. Вони можуть бути там. Ні, не можуть. Усе буде добре. Загорнувшись у ковдри, вони попрямували полем, маючи при собі лише револьвер і пляшку води. Колись давно поле встигли зорати, із землі стирчала стерня, і проглядався слабкий слід диска борони, що вів зі сходу на захід. Нещодавно дощило, і від цього земля під ногами м'яко вгиналася. Чоловік не зводив із неї очей і незабаром зупинився підняти наконечник стріли. Плюнув на нього, витер об холошу і передав хлопцю. Білий кварц. Наконечник ідеально зберігся, ніби сьогодні виготовлений. Тут ще є, сказав чоловік. Шукай на землі, побачиш. Він знайшов ще два. Сірий кремінь, а потім відшукав монету чи гудзик, майже повністю вкритий патиною. Відколупнув її нігтем великого пальця. Монета. Узяв ніж і обережно зчистив патину. Надпис іспанською. Хотів було гукнути хлопця, який брів попереду, але глянув на сіре оточення і сіре небо. Викинув монету і кинувся наздоганяти сина.